До вашої уваги останній випуск з серії запитань про Україну. Попереду двадцять запитань. В якій області України розташовані купальні княгині Ольги? У Житомирській області. У Житомирській області, у місті Коростень, розташовані купальні княгині Ольги площею близько ста квадратних метрів, які мають статус пам'ятки природи та історії. Де розташована найбільша кількість пам'яток історії та архітектури в Україні? У Львівській області. Найбільша кількість пам'яток історії та архітектури в Україні зосереджена у Львові, де їх налічується майже п'ять тисяч. Ким був Іцхак Бен-Цві, який народився у Полтаві? Засновник Ізраїлю. Іцхак Бен-Цві – це ізраїльський політичний та державний діяч, другий президент Ізраїлю. Народився в родині євреїв в місті Полтава. Він один із засновників держави Ізраїль. В якій області України розташований православний собор з об'ємними фігурами? Сумська область. Спасо-Преображенський кафедральний собор у Сумах – це єдиний у світі православний собор, на даху якого розташовані об'ємні фігури. Православна церква зазвичай не використовує у своїх храмах об'ємні зображення та статуї. В якій області України розташована найдовша дамба? Черкаська область. Черкаська гребля, яка з'єднує правий і лівий берег Дніпра поблизу Черкас, є найдовшою в Україні. Її довжина сімнадцять кілометрів. Збудували дамбу після того, як утворилося Кременчуцьке водосховище, котре також є найбільшим за площею водосховищем в Україні. Де розташований найвищий рівнинний водоспад України?
У Тернопільській області. Червоногородський водоспад – це гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні. Входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Має штучний характер. Є найвищим рівнинним водоспадом України і має висоту шістнадцять метрів. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. На нашому каналі ви зможете знайти багато різноманітних та цікавих тестів. На каналі вже більше ста випусків. Яким з наведених розписів відома Хмельницька область? Самчиківський розпис. Самчиківський розпис або Самчиківка – це вид українського декоративно-ужиткового мистецтва. Характеризується геометричними орнаментами, переважно на білому фоні, та використанням символічних елементів, таких як квіти, птахи та різні фігури, які поєднуються в складні композиції. Мало хто знає, що в Україні, крім петриківського розпису, є ще багато маловідомих красивих видів розпису. За радянських часів їх забули і вони зникли. До речі, напишіть в коментарях, чи знали ви, що в Україні існує ще чотири різновиди розпису, крім петриківського. Який незвичайний пам'ятник розташовано в одному із селищ Одеської області? Найбільша скульптура чабану. В Одеській області розташований найбільший у світі пам'ятник чабану, внесений до Книги рекордів Гіннеса. А як ви гадаєте, якої висоти гранітна скульптура чабану? Пам'ятник висотою шістнадцять метрів сорок три сантиметри. Яке місто Луганської області розташоване на місці, де колись було дно Світового океану?
Місто Сватове. Місце, де розташоване зараз місто Сватове, колись було дном Світового океану. На його околицях місцеві жителі довгий час знаходили останки великих риб. Який провулок у Запоріжжі розташований поруч із провулками Щека та Либіді? А вже ж, це провулок Кия. В одному з районів міста Запоріжжя є провулок Кия, який розташований поруч з провулками Щека та Либіді. Які історичні постаті увічнено в назвах вулиць поруч із провулком Кия в Запоріжжі? Ярослав Мудрий та Святослав. Як називається унікальний природний заказник у Житомирській області? Камінне село або Кам'яне село. Тут розташовані скупчення великих валунів, які своєю формою нагадують будинки, мохом покриті та мають форми, що нагадують навіть вулицю, звідси і назва Кам'яне село. Хто був засновником міста, яке сьогодні є обласним центром Донецької області? Джон Юз. Донецьк був заснований англійським підприємцем Джоном Юзом у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли він побудував металургійний завод на території, яка згодом стала відома як селище Юзівка, попередня назва сучасного Донецька. Яку назву має найглибше озеро в Україні? Найглибшим озером України є озеро Світязь. Його максимальна глибина становить п'ятдесят вісім з половиною метри. В якій області України розташована найвища телевежа?
У Вінницькій області. Вінницька телевежа висотою триста п'ятдесят чотири метри є найвищою у світі спорудою із трубчастої сталі. Вінницька телевежа на тридцять метрів вища за Ейфелеву вежу. Яка площа острова Хортиця? Майже двадцять чотири кілометри квадратні. Його довжина становить близько дванадцять кілометрів, а максимальна ширина – два з половиною кілометри. Він також є одним з найбільших річкових островів у Європі. В якому місті було відкрито перший у світі музей легендарному футболісту Пеле? У Луганську. Українець Микола Худобін відкрив музей у дві тисячі дванадцятому році. У ньому було три тисячі експонатів, зібраних за сорок років, а творець музею тричі зустрічався з легендарним бразильцем. Що являла собою територія України в період утворення бурштину? Острів серед моря. У період утворення бурштину територія України в основному являла собою суходіл, де сформувалися первинні поклади смоляних виділень, з яких згодом утворився бурштин. Бурштин є викопною смолою хвойних дерев, яка утворилася майже п'ятдесят мільйонів років тому. Скільки січей, що існували за часів запорізького козацтва, розташовувалися на території сучасної Дніпропетровської області? П'ять з восьми. За всю історію запорізького козацтва було збудовано вісім січей. На території сучасної Дніпропетровської області було п'ять із них. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини. На каналі вже більше ста випусків з різними запитаннями про Україну та світ.